Добрий ранок, прекрасні люди. Вітаю вас. Дуже рада, що сьогодні можу молитися з вами. Знаєте, зараз ви будете бачити багато в соцмережах про те, що успішні люди пишуть свої, так скажемо, коротенькі звіти про свій успіх за січень. І ви будете аналізувати себе, свої якісь, може, подвиги, якісь свої дії, думати, я не такий успішний, я не такий щасливий, я народився на такій сорочці або ще щось. Мені б хотілося, щоб ви не думали, хто і як. Тому що Господь дає кожному по тому темпу, який треба особисто людині. Якщо ви не готові щось отримати, але ви цього хочете, але у вас обставини не ті, роздуми не ті, серце не підготовлене, да? Тобто і дати те, що ви хочете, це може принести халепу. І Господь це знає. І тому Він не дає. Ніби ви думаєте, Він вас не любить. Але, знаєте, мені б хотілося, щоб сьогодні ви роздумували про такий вірш, як в Римлянам 8:28. Люблячим Бога все йде на добро. Якщо ви розумієте, що ви любите Бога, то все, що у вас відбувається в житті, завжди на добро. Що б то не було, яка б втрата, або ссора, або якесь там непорозуміння, або навпаки якесь щастя, там, якесь благословіння, будь-що, все це йде на добро, якщо ти любиш Бога. І от сьогодні такий коротенький посил для вас. Любіть Бога, будь ласка, думайте про нього, думайте про те, що Господь вам дає саме те, що вам сьогодні потрібно. І то, як ви з цим можете впоратись, це правильно використовувати, від того ви маєте і насолоду, і достаток, і все інше. Якщо ви не вміло керуєте, значить треба щось змінити в собі. Але Господь сьогодні дає достатньо для того, щоб ви змогли любити Бога, любити себе і любити оточуючих. Боже, дякую тобі за цей раночок, дякую тобі за ці слова, тому що ми дуже часто забуваємо нагадувати собі про твою любов і про те, що ми маємо любити тебе. Ти вже все зробив. Тепер наша черга. Просто обирати і діяти в правильному руслі. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Я дякую, що ми можемо звертатися до тебе, молитися, говорити з тобою, спілкуватися, чути тебе, відчувати тебе. Це здорово. Ти знаєш, що зараз багато ми молимось за воїнів, багато піднімаємо цих молитв, тому що ти знаєш, які бої зараз йдуть, реально жорсткі контрнаступи, всяке відбувається. Але ми довіряємо тобі. Ми знаємо, що має трапитись те, що тільки ти дозволиш, не людина, а ти. І я дякую тобі. Дякую за те, що ти Бог всемогутній, Бог благий, Бог довготерпеливий і той, хто направляє.
Головна наша мета – це Твоє царство. І допоможи нам, віруючим, дойти до царства, увійти в царство і допомогти іншим увірувати в Тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня!